Там темно. Включимо світло відразу. Ух ти ж, йо-майо. Там ще хтось висить. Закриємо двері. І ще хтось висить. Хто цих всіх побивав? Це всі ці психи? Ти ж не. Ти ж живий. Тобто ти мертвий. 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 Там хтось живий. Я так і знав, що ти живий, я тебе чув.
They killed us.
Вони перебили нас. Вирахували. Варіанти.
The variants. You can't
З ними не можна боротися. Ховайтеся.
Can unlock the main doors.
Головні ворота можна відкрити в диспетчерської служби безпеки.
You have to get the
Вибратися нахрен з цього проклятого місця.